Уявляєте, які з вами будуть відбуватися трансформації, якщо ви місяць зі мною попрацюєте в енергосесіях, в розборах, консультаціях, в практичних завданнях, в медитаціях? Ви можете уявити, наскільки ви за місяць можете вирости. І я хочу вам сказати хорошу новину. У мене є ще одне місце на наставництво у вересні. Пишіть! Якщо ви думаєте, що наставництво – це про теорію, що я просто порозмовляю з вами, буду давати якісь настанови, то ви дуже помиляєтесь. Насправді я працюю досить жорстко. Я заставляю робити домашні завдання, я їх провіряю. А також я завжди буду казати правду. Тому що правда, тільки правда вас звільняє і дозволяє вам рости, дозволяє бачити ті сліпі кути, які багато хто вам боїться сказати, і які ви в собі боїтесь побачити. Тому, якщо ти готовий рости, змінюватись, йти до своєї цілі, здійснювати свої мрії, то тобі до мене.